На вулиці князя Романа у Рівному зібралось багато котів і собак. Всі вони тут, аби отримати свій рятівний укол від сказу. Щеплення для тварин проводять безкоштовно. Для кішки Маркізи ця процедура не в новинку.
Як тільки її до себе забрали, бо це кіт з двора, то почали всі прививки робити регулярно. В минулому році робили і в цьому році теж вирішили, що треба.
Анна каже, робити регулярно щеплення від сказу важливо, адже це захист не лише для домашніх улюбленців.
Ну, це здоров'я кота і безпека кота. Вона ніби є вдома, але може десь колись на двір вибіжить. І так, заради її здоров'я. І заради здоров'я інших тварин теж. Коли читаєш відгуки про те, що які небезпеки, і дійсно шкода тварину, що вона ж уже реально загине. І проблеми для людей потім, то звичайно, що хочеться уникнути таких ситуацій.
А от собачку Соню від сказу вакцинували вперше.
В неї є інші вакцини, але від сказу саме вперше. Того року я знала про безкоштовну вакцинацію, але ну, мене не було в місті і не було можливості зробити.
Ольга впевнена, вакцинуватися від сказу важливо, адже небезпека може очікувати де завгодно.
Чула в новинах, що в області є сказ, і тоді запроваджують карантин, а оскільки ми їздимо на дачу, там поблизу є ліс, відповідно дикі тварини, то ми розуміємо, що варто. І окрім того, нам настійно рекомендував теж ветеринар.
Кішка Мурка теж вакцинується вперше.
Так як в мене кицька ходить на двір гуляти, то я думаю, мало ли, що хоч може статися. І в мене живуть ще два котика в хаті, то це теж небезпечно. Коти ж деруться, царапаються, там ще там кусаються. Ну, то я думаю, що це добре, що таке є, ще й безкоштовно.
Галина додає, зі сказом доводилось стикатись особисто.
В дитинстві ще в сестри було. Вакцинація важлива і так само для котів, і для людей.
Вакцинацію тварин проводили на вулиці князя Романа, однак протягом місяця чотирилапих щеплюватимуть від сказу і в інших локаціях Рівного.
Неблагополучна у нас зона по сказу і досить багато випадків, особливо останнім часом, розвелось багато в дикій фауні, велике поширення сказу і, відповідно, воно передається і в населені пункти. Зараз неконтрольовано розвелося лисиці. Лисиця є основним джерелом сказу в нашій місцевості. І, відповідно, і збільшується кількість випадків захворювання домашніх тварин.
Фахівці наголошують, що боротьба зі сказом дуже важлива справа, тому роблять усе можливе, щоб вакцинація була комфортною і для власників, і для домашніх улюбленців.
Вакцинуватися – це дуже важливо, тому що сказ – це є небезпечне захворювання. І єдине, чим можна захистити тваринку, це зробити щеплення проти сказу. Робити треба обов'язково, ми робимо кожен рік. В лікарні ми робимо постійно ці щеплення, а виїзні робимо кожен рік для зручності людей, щоб хто не може підвезти до лікарні, то підводять сюди.
Вадим Дубенчук, Богдан Прокопчук, ITV Media Group.